У двотисячному році атомна електростанція в Чорнобилі офіційно припиняє виробництво електроенергії. чотирнадцять років тому, у квітні тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого, страшна біда прийшла в Україну, а також торкнулася Росії, Білорусі та інших країн. Аварія, що трапилася на четвертому енергоблоці Чорнобильської АЕС, стала однією з найбільших катастроф в історії людства. Вона вплинула на долі мільйонів людей. Для ліквідації наслідків аварії та захисту населення залучили значні людські ресурси.
Ну, на моїх очах зростала, зростав саркофаг. От я кожного дня виїжджав на станцію, у мене тридцять три виїзди тільки на станцію, я більше ніколи не їздив. І кожного дня я бачив, як от эта стінка підіймається, підіймається, підіймається. Ну от, порізав палець, порізав, воно не заживало. Дуже багато хлопців сознание теряли там, кров з носа йшла. Ну, було не дуже. А із защиты у нас тільки лепестки були. <clears throat> От ті маски, які ми проти ковіда зараз одягаємо. Що хочу сказати, да, була защита, коли виходили на кришу, там були свинцові передники, там були спеціальні противогази. Там же, коли вибух був, кришу снесло четвертого енергоблока. І всі ж ті поламки, обломки, всі ж полетіли на кришу третього енергоблока, тому що він состикований був з четвертим, вони так стояли. Ну, стінка в стінку. Там получалось так, вот підіймаєшся на дах, да? Под дахом техэтаж. Он весь в свинці був, спеціальна комната в свинці, там вчені сиділи. І вони, ну для мене це було диво, вони нам на екрані показували, що робити. вісімдесят шостий рік, ви ж знаєте, крім телевізора, я не знав, що так можна було. Камери були виведені на дах і виведені були на, в цю кімнату. Мені показували, що треба зробити. Там був пролом в криші, ну, в плитах. В мене було шістнадцять людей. І я по два, дві людини підіймав на кришу третього енергоблока, ну, по лестниці. Поговорив, що робити, спускався вниз, засікав время, ну, засікав час. Якщо вони превишали цей час, я підіймався, кричав назад. Ну, весело було.
Над четвертим енергоблоком за кілька місяців побудували ізоляційний саркофаг. Інші три блоки незабаром були запущені в роботу. І ось саме цей, третій енергоблок після відновлення пропрацював найдовше. Перший закрили у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому, другий в дев'яносто дев'ятому. А п'ятнадцятого грудня двотисячного року о тринадцятій сімнадцять за наказом президента Леоніда Кучми поворотом ключа реактор останнього третього енергоблоку зупинили назавжди. Таке рішення прийняли з урахуванням оцінок експертів і міжнародних зобов'язань України. У двотисячному році у Дніпропетровській області мешкало майже тридцять п'ять тисяч постраждалих від аварії людей, з них сім з половиною тисяч – діти, близько п'ятнадцяти тисяч – ліквідатори.
Коли ми були там, ми всі розуміли, що ми потрібні. Це от таке состояние, ну, внутрішнє, що ти розумієш, що ти потрібен людям, ти потрібен державі. В дев'яносто другому році був прийнятий закон по Чорнобилю. Він дуже добрий був. Я коли його прочитав, думав: Господи, мені до кінця життя отак от буде добре. І ми чувствували пошану, як держава о нас думає, заботиться, що Чорнобильське відділення відкрилося. Була гордість за все, що до відношення до нас. Були льготи, це ще Радянський Союз отголоски, коли от, там, без очереди, там, е, дефіцитні товари можна було брати, получати. Ну, це було. От. Ну, а потім е, це сходило на нет. У нас закон був прийнятий, прекрасний. Ну, за ці двадцять п'ять років, ну, біля шістдесяти було постанов і змін в цей закон. І вони були всі на, тільки на ухудшення.
До двотисячного року включно, чотирнадцятої річниці трагедії, церемонії покладання квітів на честь загиблих ліквідаторів відбувалися біля пам'ятного знаку у парку імені Шевченка. Рішенням міськвиконкому міській спілці «Союз Чорнобиль Україна» дозволили встановити в сквері імені Леніна пам'ятник жертвам Чорнобиля.
двохтисячний рік, двадцять шостого квітня. В цей день завжди була паніхіда. І в двотисячному році ми проводили цю панихіду вже ще в Преображенському соборі. Був з нами Куліченко Іван Іванович, міський голова, його вже вибрали. І ми йшли до парка Шевченка. Там рядом з танцплощадкою був такий великий камінь гранітний. Там було написано: десь, десь буде встроєний пам'ятник для чорнобильців. Ну, поклали квіти, сказали добрі слова. І я пам'ятаю, як Іван Іванович сказав такі слова: я вам даю слово, ми не будемо до камня покладати квіти. У чорнобильців міста Дніпро буде свій пам'ятник, вони цього заслужили. З літа двохтисячного року ми почали працювати над цим проєктом.